Добрий день. А можна мені, будь ласка, квіти? Дякую. Дякую.
О, там якийсь ботан. Йдем. Не глянемо, а?
О, йдемо подивимося, може там щось купляє. А то, а то його нема?
Може, з нами поділиться?
Чекай, чекай, зараз.
О, чуваки, побігли, побігли.
Привет, братан, що ти?
Йдемо за ним, подивимося, що він то купив. Що там нормально?
Що купив?
Що нормально? Квіти купив якісь? Кому квіти, скажи?
Кому?
Дай мені.
Дівчині чи, чи другу?
Та скажи, кому квіти? Та то мені, напевно, квіти купив, та? На восьме березня.
Ну, спасибо, спасибо.
Яка дівчина, скажи, кому ти купляєш ті квіти?
Як звати?
Скільки, скільки років?
Розказуй, ко- колись.
Де живе? В якій школі навчається? Ну скажи, ну.
Ну показуй, давай, не стидайся.
Ну, все нормально? Кому купив, кажи.
Та хватить, давай, кажи вже.
Чого мовчиш? Давай розказуй щось. Ну. А, ну типу відстав.
Фу.
Ха!
Хлопцеві, сусідові несеш.
Хлопці, сусідові квіти несеш. Нашу сусідові поясни. Може, дівчині ти хотів сказати?
Може, твій сусід це дівчина?
Ну, та, до речі. Ну, ну кому?
Кажи.
Кажи, кому квіти несеш? Я вже мовчу.